Всім привіт! І давно ми не грали в Току Боку. Сьогодні ми будемо обістроювати кімнату дуже реалістично. Ну, не так дуже прям, но красиво. Заходимо до нашої хати. Тепер робимо кухню. Ось така кімнатка у нас кухня, а зараз будемо її робити реалістичною. Що нам сюди потрібно? Такий холодильник вже не в моді. Давайте зробимо новий холодильник. І він не буде отаким, а буде побільше полки мати. Отакі десь. Але туди нам не вміститься, а ні, вміститься. Так. Потім покажу, як вийде. Я не знаю, чи в мене вийде. Беремо тепер шафку. Дві. І коли нам треба буде відкрити холодильник, ми розсуваємо отаку. Я знаю, це буде тяжко, але є іще легкість. Вот так. Тут є полички плюс. Де я є тут? Я вже поняла, де я тут є. Вот тут є. Давайте себе. Я зроблю себе красивою. По-перше, у мене некрасивий одяг. Вот такий красивіший. По-друге, мені ця шляпа не підходить, очки не підходять. Можна сісти вже. Вот сюда. Вот така у нас кімнатка получается вже реалістично, скажу вам. Беремо ще деякі речі. Наприклад, вот ця сковорідка. Вона виглядає реалістичною.
Секундочку, воно в мене просто застрягло. Нам ще треба вот така лопаточка. Холодильник має плюс. Він отакий відкритий і туди може багато речей класти. Беремо ложки, вилку, подвійні, бо в мене буде ще хтось жити, але я не придумала хто. Горняточко і отака мисочка. Сюди і от сюди. Оця мисочка для мого котика. Бо якщо він прийде до мене, то я йому дам щось поїсти. А що я йому дам поїсти? Креветку з сосискою. Ну і хліб поставлю, щоб був смачний обід у котика. А у мене буде на обід харасової паста і какао. А какао як ми будемо робити? Перше ми візьмемо порошок какао. І нам треба спеціальна штука, як би сказати, блендер. Він робить коктейлі, але я думаю, ця штука десь є в магазині. Якщо її нема, то ми з нею обійдемося. А вона тут є, але чи вона працює? Це питання. Ні, вона, коротше, не працює. А оця? Тут хіба отакий чайник працює. Тут, коротше, кава, а отут какао. Тут какао, а тут кава. Давайте візьмемо то і то, а оце буде порошок. Але цей порошок треба з'їсти. А оце нам пригодиться і оце нам теж пригодиться. І корм для котика візьму, і хомячка. Двох хомячків. І котика теж. У мене є котик в Токі-Бокі, но буде ще один, типа той котик була дівчинка і народила хлопчика.
От такого милого малесенького хлопчика. А хлопчик буде отут спати. Тобто мама отут, а хлопчик отут. Коротше, або отак во будуть спати. А отут взагалі будуть хом'яки спати. От тут є поличка, але давайте мої хом'яки будуть, коротше, спати отут, в кухні. Зроблю їм малесеньку поличку. Там, де вони будуть жити. Так, для котика корм. Поставимо ще один. Нам хіба потрібно оце, а оце плюс. Так, сюди. Добре, я пожартувала. Щоб зробити нам какао цьому чайнику, нам потрібна плита. Хоч би має бути чайник такий, який не отакий, який має грітися на отакому, а який має грітися від світла. Але у нас буде типу інший. Беремо какао, а какао у нас буде лежати отут. І напишіть мені в коментарях любих отак во. Зроби ще якусь класну кімнату без допомоги когось і без підказок Ютуба. Цю кімнату я зробила без підказок Ютуба. Чик-чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик-чик. Все. Гріємо на 30 секунд. Раз, два. А за цей час ви поставте лайк. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Котики, будете зі мною? Цьому маленькому котику ще не може таке. Йому хіба може корм. Котики, добре, мені треба посунути крісло, бо їжу не буде видно.